У світі є компанії, назви яких ми чуємо кожен день. Користуємося їхніми телефонами, їздимо на їхніх машинах, дивимося їхні телевізори, але навіть не замислюємося, що за цими назвами може стояти щось зовсім інше. Іноді настільки інше, що навіть в голові не вкладається. Ви на каналі ENJOY CARS, компанія, яка займається пригоном авто із США вже 8 років, пригнала тисячі машин і тисячі задоволених клієнтів. Сьогодні поговоримо про компанії, які роблять кардинально різні речі: від телефонів до кораблів, від пилососів до космічних систем і від побутової техніки до військових систем. А деякі факти можуть дійсно вас здивувати. І почнемо ми з компанії, яку знає майже кожен автолюбитель – Mitsubishi. Хтось з вас подумає, ну це Pajero, Lancer, Outlander і так далі. А деякі можуть навіть сказати, що вони ще й роблять кондиціонери. Але Mitsubishi – це не тільки компанія, яка виробляє автомобілі або кліматичні системи. Це величезний промисловий конгломерат, історія якого почалася ще в 19 столітті із судноплавання. Сьогодні під брендом Mitsubishi існує ціла група корпорацій: Mitsubishi Heavy Industries, Mitsubishi Electric, Mitsubishi Motors та інші. І вони займаються всім – від автомобілів та побутових кондиціонерів до літаків, ракет, підводних човнів, енергетичних систем і навіть космічних технологій. Саме Mitsubishi Heavy Industries виробляє компоненти для ракет і бере участь у космічних програмах Японії. Тобто, коли одна людина їде на роботу на Mitsubishi Outlander, інша людина працює в тій самій корпорації, тільки створюють двигуни для космічних апаратів під тим самим брендом. І це не унікальний випадок. Візьмемо, наприклад, Samsung. У більшості ця назва асоціюється, ну з чим? З телефонами, холодильниками, телевізорами або з пральними машинами. Але Samsung – це найбільша корпорація у світі, і її діяльність не обмежується побутовою електронікою. Samsung Heavy Industries займається будівництвом гігантських танкерів, газовозів і бурових платформ. Samsung Engineering працює над промисловими об'єктами, нафтоперероблювальними заводами і великими індустріальними проектами. А підрозділи, пов'язані з оборонною сферою, створювали артилерійські системи, двигуни та іншу військову техніку. Уявіть, компанія, яка зробила ваш телефон, зробила ще й величезний танкер понад 300 метрів або працювала над оборонними системами. Це зовсім інший масштаб. Ще один цікавий приклад – Xiaomi. Більшість сприймає це як бренд доступних телефонів і гаджетів, але Xiaomi насправді це ціла екосистема. Компанія інвестує в десятки стартапів і виробників, які випускаються під її брендом або брендами-партнерами, які виробляють усе, що тільки можна уявити. Від електросамокатів і телевізорів до зубних щіток, ламп, пилососів, рисоварок, очищувачів повітря, валіз, одягу і навіть розумних унітазів. І, звісно ж, не варто забувати про нещодавно вийшовший автомобіль Xiaomi. Фактично, Xiaomi будує цілий світ навколо користувача, де майже кожен пристрій може бути підключений до екосистеми квартири. І поки один користувач купує доступний смартфон Xiaomi, інший створив вже цілу розумну квартиру із гаджетів того самого бренду. Тепер подивимося на ще одного гіганта – General Electric або просто GE. Для когось це просто назва на лампочках або старій побутовій техніці. Але десятиліттями GE була одна із найпотужніших промислових корпорацій у світі. Вона виробляла турбіни для електростанцій, авіаційні двигуни, медичне обладнання, локомотиви і навіть брала участь у військових і космічних проектах. Авіаційні двигуни GE стоять на величезній кількості пасажирських літаків по всьому світу. Тобто компанія, чий логотип ви бачили на старому холодильнику, фактично допомагає літати усьому цивільному світу. Ще один несподіваний приклад – Yamaha. Більшість знає цю компанію як виробники мотоциклів, спортивні байки, кросові варіанти або скутери, але Yamaha починалася зовсім не з транспорту. Спочатку це була компанія, яка виробляла музичні інструменти, і досі Yamaha залишається однією з найбільших виробників піаніно, синтезаторів, гітар і професійного аудіообладнання. Сьогодні існує дві окремі корпорації – Yamaha Motor і Yamaha Corporation. Одна виробляє мотоцикли, човнові двигуни і квадроцикли, а інша – музичні інструменти і аудіосистеми. І так, логотип у них майже однаковий. А тепер компанія, яку ви точно не очікували побачити у цьому списку. LG. Сьогодні це телевізори, пральні машини, холодильники, монітори і телефони, хоча останні зняті з виробництва. Але історично LG – це частина корейського конгломерату, яка займається не тільки електронікою. Підрозділи LG працюють у хімічній сфері, виробляють акумулятори для електромобілів, займаються енергетикою і матеріалами для високотехнологічного виробництва. Наприклад, акумулятори LG використовуються у багатьох відомих брендах, і акумулятор від вашого електромобіля може бути зроблений тією самою компанією, що і ваш монітор. І таких прикладів дуже багато. Hitachi робить і побутову техніку, і поїзди, і будівельну техніку, і промислові системи. Bosch відомий автомобільними запчастинами, але також виробляє кухонну техніку, інструменти, системи безпеки і навіть промислові системи. Honda виробляє не тільки автомобілі і мотоцикли, а ще й генератори, газонокосарки, човнові двигуни і навіть роботів. Чому так відбувається? Тому що багато цих компаній починали як Маленькі промислові виробництва, які робили все, що потрібно ринку, а з часом розросталися, розширювалися, купляли інші компанії і перетворювалися на гігантські конгломерати. Особливо це характерно для Японії та Південної Кореї. Тому, коли ви бачите знайомий логотип на вашому телефоні, є шанс, що за ним стоїть ціла імперія, яка виробляє літаки, кораблі, електростанції і навіть космічні ракети. І наступного разу, коли ви будете їхати на своєму Mitsubishi, говорити по Samsung і вмикати пилосос Xiaomi, згадайте, що за цими компаніями в цей самий час можуть створювати підводний човен, танкер і навіть запускати ракети у космос. Світ корпорацій набагато дивніший і масштабніший, ніж може здаватися на перший погляд. Ну а ви були на каналі ENJOY CARS. Обов'язково напишіть в коментарі, яка з компаній здивувала вас найбільше. Ну і звичайно, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь, щоб не пропустити нічого цікавого.